Зелена локація поблизу торгових центрів А Т Б та «Епіцентр» є однією із улюблених в місті. Вона формувалась впродовж останніх років і тепер практично завершена. Надалі потребуватиме лише догляду чи підсадки, як тепер.
Ми підсаджуємо троянди, які не вижили, які через погодні зимові умови. Деякі троянди <laughs> пішли, не знаю, мабуть, своїм ходом. Це не завдяки тому, що є, не всі громадяни, мабуть, люблять наше місто. Багато було, понад сто троянд викрадено за цю зиму.
Підсаджувати троянди взялись старшокласники. Нагадаємо, саме учнівська молодь ще в дві тисячі чотирнадцятому році заклала в місті трояндову алею, що тепер пролягає вздовж вулиці Ярослава Мудрого від історичного музею і далі до епіцентру. Юнаки і дівчата із молодіжної дорадчої ради та джури із навчально-виховного комплексу висаджували троянди при допомозі і під керівництвом досвідчених працівників комунального підприємства «Славута Сервіс». Погода сприяла посадці, настрій переважав також сонячний.
Дуже приємно, що традиції дотримуються. І сьогодні ми бачимо наших діток, які приймають участь. Я їм хочу дуже щиро подякувати. І всім хочу подякувати, хто працює на перемогу, хто працює на благо України, хто сьогодні не опускає руки, хто сьогодні підтримує армію, хто сьогодні добрий настрій сам має і людей, які біля нього теж підтримує в доброму настрої.
Варто зазначити, що працівники «Славути Сервіс» уже попрацювали на цій локації, але з іншими насадженнями.
Перед цим ми тут попідсаджували зелені насадження, японську саку, японську вербу, декілька сакур ми посадили плакучих. Є нові дерева, такі ми придбали, декоративна вишня та декоративна слива, вони з гарним листочком, з гарним світом. Думаю, що будуть тішити наше око.
А загалом цієї весни довелося чимало потрудитись над озелененням, бо зима наробила багато шкоди, особливо молодим насадженням.
Я навіть сама здивувалась, перезимували неважно дерева. При зимі, при більших морозах і снігу дерева зимують краще. Загинуло близько двохсот троянд за цей рік. Це дуже багато, ще жодного року такого не було, щоб так вимерзали троянди, кущі. Молоді дерева, ті, що посадили, теж не перезимували. Багато, десь п'ятдесят дерев верб, зокрема верби, які ми садили в парку, не перезимували.
Наразі вже все відновлено. Працівниками «Славути Сервіс» висаджено близько двохсот дерев. Цікавимось у Алли Вікторівни, перевагу яким зеленим насадженням надають в цьому році і чому.
Чому ми зробили в цьому році акцент на декоративні дерева? Тому що ми підсаджували дерева під лініями електромереж. І зробили акцент на декоративні дерева, вони будуть рости невисокі, до трьох метрів не більше. Будемо їх формувати і, думаю, будуть тішити наше око, милувати і давати нам радості.
Разом з тим, наша співрозмовниця поспішила заспокоїти тих славутчан, які непокояться, що в місті мало висаджується висотних дерев.
Вони задарма хвилюються.
Якщо взяти минулі попередні роки, ми садили тільки дерева, висотні дерева з великим листям, з роговим. Навіть тут ми знаходимося зараз в секторі, де ростуть дерева, такі як катальпа, платан, ясени ми висадили, амур бархатний. Це буде досить багато тіні. І я ж ще раз наголошую, що ми садимо декоративні дерева, які вздовж алей, поблизу чи то, чи то доріжок, чи то тротуарів, чи то ліній електромереж.